Навіть у війну, у економічну кризу завжди є місце хорошим, добрим явищам. Більше того, у війну вони цінніші і яскравіші. У Михайлівці Драбівської ОТГ на Черкащині після ремонту відкрили фельдшерсько-акушерський пункт. Реалізація проекту розпочалась на початку 2020 року. Були побоювання, що війна цю роботу припинить. Та Баришівська зернова компанія, яка забезпечила втілення ініціативи, підтвердила, що є надійним партнером громад.
Кошти, які заробляє компанія, вона і власники поставлена так ситуація, що вони не тягнуть все це за кордон. Прибуток, який був отриманий в минулому році, власники бізнесу відмовилися від цих коштів. Вони на протязі 10 років, як війшли в бізнес, 10 років вони не отримували прибутку і не отримали, умовно кажучи, на простій нашій мові, заробітної плати. І оцю заробітну плату, яку заробили в минулому році, вони віддали опять на потреби громад, на потреби компаній, на потреби пайовиків.
Михайлівський ФАП – приклад не просто дієвої співпраці громади і бізнесу. Ми сприяємо не лише наданню якісних послуг. Наша співпраця зберігає самі ці послуги у галузі охорони здоров'я, підсумовує директорка благодійного фонду «Баришівська зернова компанія» Яна Дністрянська.
Зараз у мене гостюють мої родичі Західної України. І от сьогодні мене питають: "Ян, куди ти їдеш?" Я кажу: "Сьогодні ми будемо відкривати ФАП, який все-таки потребує і людей, і потребує гарних умов для їх приймання". А вони кажуть: "Як ФАП? Так всюди ж ФАПи закривають". І на Західній Україні майже у більшості сіл повністю ФАПи закрились, в тому числі і в нашому селі, звідки моя родина. І вони говорять: "Так а як таке може бути? А за які кошти, а за який взагалі, який сенс цього всього?" І я їм пояснюю, наші люди, Черкащина, Полтавщина, Чернігівщина, Київщина, щасливі від того, що вони мають Баришівську зернову компанію. <laughs> Тому що ця компанія працює в першу чергу для людей. І я рада, що я працюю теж в цій компанії.
Окрім ремонту приміщення, до нового ФАПу провели сучасну систему водовідведення і водопостачання.
Дякую за співпрацю, за партнерські такі відносини, за те, що ми чуємо один одного, за те, що ви чуєте людей, які потребують цього. І в першу чергу від всієї громади щиро дякую. Дякую, Віктор Петрович, Роман Григорович, Яна Олександрівна, Мирослава Миколаївна. Дякую вам за те, що ви є в нашій громаді. І, Віктор Петрович, від нас прийміть, будь ласка, подяку від нашої громади. Я думаю, надіюся, що ми з вами продовжимо таку співпрацю. Сюди ж.
Подякувати вам за співпрацю. І Яна Олександрівна, нехай фонд ваш процвітає, і мені хочеться, щоб цей фонд якомога частіше завітав у нашу Драбівську громаду.
Дякую, Світлана Іванівна.
Усім мешканцям Михайлівської громади міцного здоров'я і всіляких гараздів.